Добрий день, шановне панство, пане Володимире. Ось дивіться, в мене ось дверчата. Ви, пан Володимир, просив мене показати, як я зробив дверчата, на якій все відстані. Висота вольєру в мене приблизно, не приблизно, вона дорівнює висоті шифера. Ось тут шифер. Далі сітка йде, зверху я накриваю весь вольєр сіткою, щоб не залізли мені щурики, не наробили, або інші тварини не наробили біди. Далі дверчата. Зараз я їх трошки відкрию. Частина дверчат, дверчата десь до 30 см десь від землі. Вони відкриваються на мене. І знизу дверчат у мене є прибита бляха висотою десь, напевно, сантиметрів 50, 40-50. От. Для того, щоб нутрії сітку не бажано, бо сітку будуть рвати нутрії. І ось, не знаю, не хочу заходити туди, зараз самка буде. Тут 30 сантиметрів, тут в мене бляха от є. Але висота досить мала, тому що в мене два рази було таких випадки, що я забув закрити дверчата і два рази в мене повтікали нутрії. Ну, добре, що вони, нутрії, не повтікали на вулицю, а були в приміщенні, і я їх половив. Так, ще що по дверчатах? Ну, ширину дверчат, я знаю, десь 60 см, щоб зручно було зайти. Бо я відкриваю дверчата і кидаю їм корм, чищу годівницю тут, ну, щоб обслуговування було зручним. Тепер перейдемо до другого вольєру. От, в другий вольєр висота так само шифер. І тут дверчата. Дверчата вже на висоті десь 60-70 см від низу підлоги вольєру. Зручно чим? Ніколи нутрія сюди не вискокла мені. Навіть деколи теж забуваю закривати дверчата, але оскільки то високо, нутрії не вилазять мені. От. То знову таки 60 см, то в даному випадку в мене плоский шифер, можна бляху сюди поставити, можна і такий хвилястий шифер ставити.
Ще що? Вольєр. Вольєр чого за шиферу? Тому що всередині обшитим шифером, тому що шифер не гниє. Якщо вольєр обшити бляхою, то бляха, профнастіл, наприклад, чи що, то він вам, так як ви там мені розказували, що з профнастілу корпус тої будівлі зроблений, сарайчика, то профнастіл, якщо він буде контактувати з гноєм, він за 3-4 роки, може трошки за 5 років, він зігниє, бляха зігниє і все. Я би рекомендував таки обшити сантиметрів 60, ну, щоб, ну, хоч 40 сантиметрів, та напевно з 50-60 сантиметрів знизу прикріпити блях, той шифер знайти, його закріпити болтами до металічної, до бляхи, зовнішньої бляхи, якщо ви так хочете робити. Бо шкода, згниє, повтікають нутрії. То не зразу буде, ну, але буде, з часом буде. От. Ну, сітки, з сітки я би не рекомендував робити, бо сітку кролячу, то нутрії дуже швидко її, великі нутрії, малі ще до 4-5 місяців можна тримати і на сітці, ну, сітка, а великі нутрії, наприклад, той самець, він два рази хапне за сітку і того, і порве її. Бо маса, наприклад, 12 кілограмів самця, я десь читав в газеті, в статті якійсь, що самець, як він кусає, то в нього сила до 110 кілограмів. Що, ну, так сильно стискає він то все. Ну і все вроді. Ну тут, от в даному вольєрі, тепер що би я ще рекомендував? Не робити так, як я зробив, бо мені незручно, наприклад, ловити нутрії, перекидати ногу сюди. Я тут блок кидаю з тої сторони і з тої, щоб я заліз і виліз, бо мені вже старша людина, трохи важко через такі великі бар'єри брати. Я би радив зробити, наприклад, дверчата, одні дверчата зробити десь на 70 сантиметрів, щоб відкривалися. І ті, що будете другі, які будете обслуговувати, щоб відкривалися ну, вище. Там я не знаю, яку ви висоту будете собі робити. Так бо дуже от зайти в той вольєр в мене проблематично. Якби навіть хотів зараз самця зловити, то я би, напевно, сам не впорався, бо годі того. О, дивіться. О, самочка вже, дивіться, бачите, ми зробив одну справу, а самець собі пробує робити другу справу. О, самка втікає, він не дає собі ради з ними. Ну, я думаю, рано чи пізно в них то все вийде. Все, дякую за увагу, до побачення.